Долини й гори, злети і падіння, то ріки сліз, то знов пісні хваління, то сильна віра, наче сталь, граніт, то знов невіря й сумнів, мов магніт. То чорне, біле, знову біле й чорне. Невже усе життя на зебру схоже? Невже не можем йти ми рівним кроком, не скочуватись вниз, а рік за роком все підніматись вгору, до висот, і щоб не слабнув із Творцем зв'язок, щоб ні на мить не обривалась віра, щоб завжди одинаково горіли. Звернемося до Писання Святого, щоб в досконалості пізнати того, хто нас веде долинами й горбами, хто має волю досконалу й досконалі плани. Чого ти тут? До Ілія сказав той самий Бог, який зливав святий вогонь на його жертву. Чому сьогодні ти бажаєш вмерти? Ти ж бачив мою славу й велич там, я ж на твою молитву відповідь подав. Чому знеміг, помазанцю Господній? Шукаєш смерті спраглий та голодний. Встань, Іліє, поїж, попий, і йди скоріше до гори Хорив. Там будеш бачити вогонь і бурю, але не в цих стихіях Бог твій буде. Встань, Іліє, тихе віяння відчуєш раптом, це його дихання. У тихім вітерці Господь говорить і відкриває для Ілії нові простори, долини й гори, злети та падіння, доки не скінчиться твоє земне ходіння. Та в немочах твоїх Господь з тобою, лишися вірним у такім двобою. Лишитись вірним – це твоє призвання, чи злети в тебе, чи розчарування, лишися вірним Богу до могили. Він бачить нас не тільки на Кармелі, Він бачить нас не лише у пустелі, під ялівцем, знеможених, в безсиллі. І Він говорить: встань, я тут, з тобою, поїж, попий, будь вірний до кінця, іди за мною. Амінь.